Маємо нові призначення у нашому керівництві, які навіть трохи шокують. І головна тема дня – це, безперечно, звільнення Василя Малюка з посади голови СБУ. Давайте розберемо все докладно. Підпишіться, якщо хочете щодня такі розбори, швиденько та простою мовою. Почнемо з інших цікавих людей. Христя Фріланд займала ключові посади у уряді Канади. Це приблизно як наш Шмигаль, якого ставлять міністром будь-чого. Якщо серйозно, Христя була заступницею прем'єра Канади, була екс-міністеркою фінансів та навіть екс-міністеркою закордонних справ. Важко уявити людину з більшим досвідом і світовим ім'ям у питаннях залучення інвестицій, чим вона і буде займатися. І в цьому випадку в мене немає сумніву, що це принесе Україні чудові результати. Друга фігура – Дмитро Кулеба, екс-голова МЗС, який теж себе чудово зарекомендував як сильний дипломат з баченням. Поки що була зустріч із Зеленським і призначення ще не відбулось, але за чутками в ЗМІ він може стати головою служби зовнішньої розвідки, що з дипломатичним досвідом і зв'язками Дмитра Івановича, мабуть, було би логічним. Принаймні повернення Кулеби до активної міжнародної роботи сприймається як позитивний сигнал. Ну і головна новина – звільнення Василя Малюка і призначення Євгена Хмари тимчасово виконуючим обов'язки голови СБУ. Почнемо з Євгена Хмари. Це бойовий генерал, начальник Центру спеціальних операцій Альфа СБУ. Євген Леонідович сам безпосередньо брав участь у звільненні острова Зміїний у 22-му році, брав участь в обороні Києва і воював на Донеччині. Також кажуть, що він дотичний до операції «Павутина». Тобто Євген Хмара – достойна героїчна людина, яка варта цієї посади. Питання виникають лише щодо звільнення Василя Малюка, адже це вже не просто героїчна фігура, а ціла легенда, під керівництвом якого і була та сама «Павутина», всі ті морські дрони і безліч спецоперацій, які вже просто не причислити. Тобто саме за керівництва Василя Васильовича Малюка СБУ стала відомою на весь світ своїми зухвалими і успішними спецопераціями. Це одна сторона, але є й інша. Маленька ложка дьогтю. СБУ не побачила Міндічгейт, двушку на Москву, і була в центрі багатьох скандалів з слідкуванням за журналістами, тиском на НАБУ та кришуванням. Світ не чорно-білий, на жаль. Ми можемо спиратися лише на те, що було в публічному полі, адже це все ж таки служба безпеки, очевидно, що більшість інформації закрита. Тож можемо просто подякувати Василю Малюку за те, що прославив СБУ і Україну взагалом на весь світ. А все інше вже визначить історія. Не хочеться спекулювати. Все буде добре. До завтра.